Привіт, друзі, я Дмитро Разумовський. Сьогодні ми поговоримо про перемовини Стіва Віткоффа і Путіна, які відбулися вчора пізно вночі. Поговоримо про Європу. Там, знаєте, закручується оцей маховик, нарешті, можливо, вони щось родять. І санкції. Поговоримо про ядерну зброю, яку США не готові взагалі переставляти, як це хоче Польща, в країни Східної Європи. Ну, тобто є сигнал чіткий саме для всіх країн Східної Європи, я так розумію, для Угорщини. Тобто ядерна зброя взагалі, скоріше за все, буде прибиратися далі, ну, по їхньому задуму. І поговоримо про вбивство резонансне в Одесі. Дем'яна Ганула – це активіст. Так от, поставте лайк, підпишіться, прокоментуйте та поширте це відео. А я починаю. Трамп і Путін, ну тобто Віткофф і Путін, які провели перемовини, це якби основна тема, тому що всі ми говоримо про припинення вогню, про перемир'я. Віткофф вчора зустрічався з Путіним вечором. Американська сторона, Волц, радник по безпеці Трампа, прокоментував, що він говорив з Віткоффом, і є стриманий оптимізм. Стриманий оптимізм, ну, я так розумію, невеликий оптимізм щодо перемовин з Путіном і з, можливо, припинення вогню. З іншої сторони, буквально тільки що вийшов Пєсков, прес-секретар Путіна, і сказав, що теж вони мають стриманий оптимізм, що Віткофф зустрічався вночі з Путіним, і він через Віткоффа передав Трампу відповідні сигнали і ідеї. Я так розумію, що він намагається передати свої умови. Умови, те, що саме хоче Путін для того, щоб був припинений вогонь. Тому що ми пам'ятаємо, що Трамп сказав, що він хоче припинення вогню без попередніх умов. Це умова Трампа, а не України. І Україна на це пішла. Росія не хоче поки що на це йти, тобто він якісь умови запропонував Трампу. Є така інсайдерська інформація, що одна з умов і основна умова – це зустріч Путіна з Трампом. Тобто, що от на цій зустрічі, якби вони все вирішать, і Трамп вийде переможцем. А Путін отримує якісь там, ну, свої економічні або інші плюшки. Ну, тому що піти на ті умови, які вчора озвучив Путін, там, без військової допомоги, без підготовки військ, без мобілізації, Україна однозначно ніколи не піде. І це абсолютно правильно. Так от, е- є обережний оптимізм, але я можу сказати, і ви можете побачити, що Трамп незадоволений. Я про це говорив, до речі, в Тіктоці сьогодні зранку, що Трамп незадоволений, тому що одразу прийшла інформація про постачання бомб на сто шістдесят кілометрів Україні. І одразу прийшла інформація, що Трамп не продовжив послаблення для російських банків, а це практично, ну, єдина можливість була в них легально отримувати долари за нафту і газ, яку вони продають. Тобто тепер цієї можливості нема, і Трамп цього не продовжив. А це означає, що Путін хоче забагато, і Трамп не готовий цього давати.
І для нас це добре, і це показник того, що Трамп буде тиснути саме на Путіна тепер. Тому що, ну, з Україною він питання вирішив для себе. А от з Путіним він ще не вирішив. Я все ж таки думаю, що припинення вогню буде, перемир'я буде. Хоча вчора Зеленський сказав, що от Путін вже дає відповідь, просто боїться прямо сказати, що він хоче продовження війни. Путін, коли в нього зараз позиція на фронті краще, однозначно хоче продовження війни. Але цього зробити не вдасться, тому що якщо Трамп дійсно, ну, як пообіцяв міністр фінансів, введе максимальні санкції, максимальні, то, ну, тижні пройдуть, просто інші країни перестануть купляти нафту і газ, тому що той, хто купляє нафту і газ в Росії, той одразу буде підпадати під санкції. Якраз ці санкції запропонував сенатор Грем. Сенатор Грем. І це дуже серйозні санкції. Якщо вони будуть введені, я думаю, за тижні питання вирішиться. І Путін це розуміє. Він намагається затягнути, намагається впровадити свої якісь умови, але це не вдасться, тому що з Україною, ну, американська делегація однозначно вже перемовини провела. До речі, вчора, вчора було підтвердження, що є червоні лінії, на які американці погодились. Це наша влада зразу, як гарячі пиріжки, видавала інформацію, що вони погодились і ніяких претензій не було. Ну, значить, тепер вони вже їх і висунути не зможуть. Тому буде тиск на Путіна, і це добре. Це добре. Тому що, ну, ми не можемо піти на якісь такі е, капітуляції там в плані мобілізації, е, військової підготовки, тому що ж ніхто не знає, що Путін буде робити далі. Це треба робити все поступово, поступово, і тоді доходити до мирної угоди і результату, відповідно. Друге питання. Давайте поговоримо про резонансне вбивство, яке буквально тільки що відбулось. Дем'ян Ганул, якщо не помиляюсь, так, прізвище активіста, який був учасником Революції Гідності, подій другого травня, ну, всіх подій. Ну, людина займалася активізмом в Одесі. Я думаю, багато хто бачив відео з ним і різні там ситуації відбувалися. Але зараз не про це. Я подивився відео з, з місця злочину, да? Ну, як на мене, це показове вбивство. Однозначно, це показове вбивство. Людина нікуди не тікала, спокійно собі зупинився, вбив, контрольний постріл і спокійно пішов, навіть не вдягаючи ні маски, ні медичну, ні на голову, ніяк. Тобто себе ніяк не скривав вбивця. І це видно і на всіх камерах. На всіх камерах вже поліція публікувала е, фотографію людини, яка вчинила це вбивство. Як на мене, це показово. Ну, таке може відбутись виключно або це якась особиста помста, особиста помста серйозна, така як вендета, да? Або це, ну, свідомо спецоперація російських спецслужб Еф Ес Бе, які показово Вбили патріотично налаштованого активіста, щоб показати всім іншим, що буде далі. І це все відбувається перед мирним процесом і припиненням вогню. Тому що коли починається політичний процес, однозначно, ну, люди будуть там вже відволікатися абсолютно від війни, і хтось буде кричати там за мову, хтось ще за щось. І от таким чином Ф С Б може впливати саме на активізм і на патріотичну спільноту в Україні. Подивимося. Я думаю, що поліція скоро спрацює і затримає цього чоловіка, тому що є його фотографія. Я думаю, що зараз технічними засобами можна встановити, хто він такий, і його, напевно, вже шукають. І скоро ми будемо мати реальні деталі, що саме відбулося. Але, як на мене, це показове вбивство. Подивимося, із-за чого це саме відбулося, коли цього чоловіка затримають. Далі Європа. Європа. Європа все ж таки там розкручує цей маховик, крутить, і от нібито буде створений фонд від двадцяти до сорока мільярдів, з нього виключать Угорщину, яким чином його створять, тобто запросять ті країни, які хочуть дати якби свою долю грошей в цей фонд без Угорщини, тому що Угорщина заблокувала ці всі рішення про виділення двадцять мільярдів на зброю Україні в цьому році, в двадцять п'ятому. І ми чули там ці рішення, які я критикував, про п'ятнадцять мільярдів, які дала Норвегія і ще декілька країн. Так от, нібито цей фонд буде створений від двадцяти до сорока мільярдів вони планують, і туди будуть добровільно долучатись країни. Як на мене, всім країнам треба долучатись, тому що ж, е, якщо буде мир, а він буде, і припинення вогню однозначно буде, тому що Путін все одно на гачку в Трампа. Хто би там що не розказував, які б вони сильні не були, наступали, зброю робили, з економікою катастрофа. Якщо будуть введені санкції, що не можна е, купляти в Росії нафти, це буде катастрофа. Тому однозначно, однозначно, Європі треба просипатися і створювати цей фонд, давати гроші, виробляти швидкими темпами зброю, надавати її Україні та й самим озброюватись. Тому що е, наступне питання, про яке я теж хотів сказати, що віце-президент Венс сказав, що ну, це нереально, щоб ми перенесли ядерну зброю в країни Східної Європи. Я думаю, що вони взагалі думають про те, щоб забрати ядерну зброю з Європи, а війська перевести в Угорщину. Війська просто, щоб вони були подальші від можливого конфлікту. А він може бути в країнах Балтії і в Польщі, про те, що говорив Патрушев. Тому Європі треба піднімати п'яту точку і виробляти зброю, літаки, перебирати досвід в українських військових, платити заробітну плату українським військовим самим по дві тисячі доларів, щоб вони всі залишились в армії, щоб вони хотіли там працювати, коли не буде війни і зарплата вісімдесят п'ять тисяч гривень – це достойна зарплата. Багато людей залишиться далі там працювати, навчатися, поглиблювати свій професійний рівень.
І оце Європа має робити. Треба просипатися, тому що, ну, Україна поступово буде себе забезпечити армію, є дронова структура, ну, інфраструктура, промисловість, є далі розробки, які будуть розвиватися. А Європа нічого не має, нічого не має. Єдина армія, яка там на щось спроможна, хоча ніхто її в бою не бачив, це польська армія. От такі маємо сьогодні новини. Не хочу затягувати. Ставте лайк, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь. З вами був я, Дмитро Разумовський. Побачимося.